Отримала посилочку від ERSAG і хочу з вами поділитися. Давайте позаглядаємо, що я замовила. Я Леся Басан, лідер компанії ERSAG. Гель для душу сосна. Гарно загоює рани і тріщини. Гелі для душу, бузок, тюльпан, ромашка. Вони на мильному горіхові і рекомендовані при псоріазі, екземі, знімають свербіж. Зубна паста гвоздика гарно долає бактерії. Гель для волосся дає блиск і довготривале формування зачіски. Спрей для легкого розчісування гарно усуває сплутаність, має олію аргану в складі і гліцерин. А це шампуні для волосся з бальзамом, без бальзаму, вони на мильному горіхові. Консилер – це корекція. Він пом'якшує, омоложує шкіру під очима, має в складі олію макадамії. А це мої подаруночки. Шампунь з грейпфрутом, два креми для поверхонь. А це мило рідке з ромашкою, воно як дитяче. І ще загальне прибирання, воно відмиває всі поверхні і не потребує змивання. Три органічних пральні порошки на основі мильного горіхові без фтору. Дуже гарні. Ітого моє замовлення на сім тисяч п'ятсот сорок сім. А ось мої подаруночки на чотири тисячі дев'ятсот двадцять. Кожний продукт мені обійшовся в триста двадцять вісім гривень.